Якщо вас турбує кашель або мокротіння, якщо ви хочете очистити свою дихальну систему, це відео буде для вас максимально корисним і допоможе вам раз і назавжди вирішити ці питання. Зараз максимально коротко, саме необхідна теорія для того, щоб у вас було більше розуміння, що власне ми будемо робити і як воно працює. Після цього ми перейдемо вже до практичної частини справи, ви відчуєте, наскільки краще ви починаєте себе просто відразу після цього почувати. Зараз ми розберемось з ключовою теорією, саме необхідне, що важливо знати, розуміти відносно цих вправ, які ми будемо робити після. Після, власне, буде практична частина з вправами, і ви відчуєте себе просто значно краще відразу після того, як ви спробуєте зі мною все це зробити. Ну і для мотивації. Колись, коли був розпал епідемії ковіду, ми саме ці елементи окремо так само у відео відзняли і виклали, і ми отримали максимальну, просто величезну кількість відгуків про те, що, наприклад, я лежу там десь в якомусь там шпиталі десь в Європі, мені стабільно дуже погано, стабільно важка там пневмонія, нічого не допомагає, зробили буквально там раз ваші вправи, після цього стало значно легше, і після цього відразу пішов на поправку. Тобто, незважаючи на те, в якому ми стані, якщо в нас є якісь побажання до роботи нашої дихальної системи, після цього ви відчуєте себе значно і значно краще. Як приємний бонус, так само ви відчуєте себе значно краще і легше на рівні мозку та психіки, бо до рівня нашого стресу ці вправи теж мають саме пряме відношення. Отже, ключове, що треба знати відносно того, чому в нас виникають якісь хронічні проблеми з кашлем, мокротінням або взагалі з дихальною системою. Базовий закон фізіології, базовий закон здоров'я. Здоров'я наших внутрішніх органів визначається тим, наскільки вони нормально рухомі, тобто наскільки немає напруження в самому органі і в структурах, ділянках нашого тіла навколо цього органу, це ключове. І якщо немає, власне, оцих напружень і фіксації органів, відповідно, в нас є нормальна нервова регуляція і нормальний притік і відтік крові. Тобто, ключове – це нормальна рухомість органу, його розслабленість, нормальна нервова регуляція, нормальне кровопостачання. Як тільки виникає якась фіксація, як тільки виникає якесь напруження, автоматично перетискаються нервові шляхи, які йдуть, власне, в орган і керують його роботою, автоматично перетискаються судини, які живлять цей орган, і це призводить до порушень кровопостачання, порушень метаболічної активності і дренажу токсичних речовин, бо так само ж перетискаються і лімфатичні судини, відповідно формується набряк через стиснення вен та лімфатичних судин, і це все призводить до накопичення проблем, які починають просто поступово зростати в прогресії з часом. Тому ключове, що потрібно робити для того, щоб будь-яка частина нашого тіла, незважаючи на те, що це легені, наша трахея, коліно, око, шия, мозок, що завгодно, щоб воно відчувало себе краще, щоб воно працювало краще, необхідно забезпечити саме ці умови. Орган має бути вільним, розслабленим і рухомим. Якщо в нас є порушення постави, якщо в нас є порушення дихання, якщо в нас завернуті плечі вперед, якщо в нас є проблеми з шиєю, це все автоматично означає, що в нас є напруження в цій ділянці, в нас є певне обмеження в рухомості наших легень, бронхолегеневої системи. І це, власне, вже означає, що є порушення рухомості органу, порушення нервової регуляції, порушення кровопостачання. І, відповідно, вправи, які ми будемо з вами зараз робити, вони направлені на вирішення саме цих проблем. Тепер головне, просто робіть разом зі мною для того, щоб дійсно в повній мірі відчути результат, і він буде дуже приємним. Перед тим, як перейти до практичної частини, я запрошую вас поставити лайк під цим відео, підписатись на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, написати в коментарях всі ваші думки, враження, досвід щодо цієї теми. І якщо вас цікавить цілісний, сучасний, науковий підхід до фізичного та психічного здоров'я людини, ви можете пройти будь-які наші відкриті безкоштовні програми, або якщо ви хочете отримати від нас максимальну користь і максимально швидко, я запрошую вас доєднатись до нашого закритого ком'юніті, і посилання на все це ви знайдете внизу в описі до цього відео або в закріпленому коментарі. І тепер, власне, переходимо до вправ. Перше, що ми з вами зробимо, ми розслабимо з вами нашу діафрагму. Це дуже і дуже важливо. Діафрагма спазмована у будь-якої сучасної людини. Ми дихаємо часто, а під час видиху вона не встигає розслабитись повністю, відповідно, вона не допіднімається вгору, не дорозтягується. І це призводить до постійного, поступового накопичення напруження, обмеження рухомості діафрагми, відповідно, обмеження рухомості всієї нашої бронхолегеневої системи. Плюс, звичайно, впливають і стреси, і дуже багато ще інших факторів. Отже, зараз ми з вами ставимо долоні на реберні дуги, на нижні ребра по боках. І тепер ми починаємо рух. Будь ласка, просто уважно слухайте і робіть разом зі мною. Під час видиху ми натискаємо долонями на діафрагму, тобто на нижні ребра по боках. Під час вдиху ми не дозволяємо ребрам розходитись. І отак ми поступово на видосі звужуємо ребра, наближаємо долоні одна до одної, на вдосі тримаємо. На видосі звужуємо ще більше реберні дуги, наближаємо їх одна до одної, на вдосі тримаємо. На видосі ще більше звужуємо ребра, наближаємо одне до одного, на вдосі тримаємо. І отак робимо хоча б 5-7 дихальних циклів. Тобто видих зжали, вдих тримаємо, видих зжали, вдих тримаємо, видих зжали, вдих тримаємо. І коли ми доходимо вже до от максимального звуження умовно нашої талії, максимального наближення ребер одне до одного, ми просто чекаємо якийсь час, доки це може бути, наприклад, там 3 вдихи-видихи, доки ми не відчуємо, що ми адаптувались до цього положення. Зараз, що відбувається, в нас максимально звужуються края нашої діафрагми, і купол діафрагми максимально отримує можливість от саме максимально піднятися вгору. І це його вже починає розслабляти, і він починає розтягуватись. Після цього ми прибираємо руки і наступний крок. І отут вже можливі кілька варіантів, бо не у всіх вийде саме в повній формі зробити цю наступну вправу. Зараз ми з вами заходимо руками під реберні дуги, пальцями заходимо під реберні дуги. Ми намагаємось, я спеціально в футболці це роблю, щоб це було краще видно. Ми заходимо пальцями під реберні дуги і намагаємось натиснути зсередини пальцями, от зсередини саме туди на ребра. Якщо ми тут відчуваємо болючість, то це, власне, і буде наш перший крок. Тобто ми можемо таким чином іти не від самого реберного кута, трішечки зовні від нього, ми можемо починати заходити пальцями під ребра, і там, де ми відчуваємо дискомфорт, ми просто фіксуємо пальці десь на хвилину-дві. І так ми можемо пройти от майже до плаваючих ребер. А задача саме полягає в тому, щоб максимально через оце натиснення і фіксацію цього натиснення розслабити купол діафрагми. Повністю він так не розслабиться, але принаймні це такий відчутний, корисний перший крок. Якщо ж ви болючості не відчуваєте, тобто діафрагма більш така рухома, більш еластична, що ми можемо з цим зробити? Ми заходимо так само, приблизно по лінії сосків, заходимо під реберні дуги, чіпляємо себе пальцями за ребра, зачепились, і тепер ми на вдосі робимо рух протилежний тому, який ми робили в першій вправі. На вдосі ми розтягуємо пальцями наші реберні дуги назовні, на видосі ми тримаємо. На вдосі розтягуємо пальцями реберні дуги назовні, на видосі тримаємо. На вдосі розтягуємо пальцями реберні дуги назовні, на видосі тримаємо. Рух невеликий. В принципі, на відео має бути видно, що в мене він відбувається, але він не супервеликий. Тобто це може бути пів сантиметра, сантиметр, в залежності від еластичності вашої грудної клітини. І тут логіка така сама, як це було в першій вправі. Тобто на вдосі ми розтягуємо, на видосі ми тримаємо. На вдосі ми розтягуємо, на видосі ми тримаємо. На вдосі ми розтягуємо, на видосі ми тримаємо. І отак ми йдемо, йдемо, йдемо до моменту, доки ми не відчуємо, що все, нам хочеться зупинитись, і ми, тобто не до характерного звуку це робимо, а йдемо саме до межі зони комфорту. От нам стало вже не дуже комфортно, ми лишаємось в цьому положенні. Це може бути, наприклад, 5-7 вдихів-видихів на розтягнення поступове, і потім, наприклад, 3, 5, 7 вдихів-видихів, просто фіксації в максимально розкритому положенні. Важливо, з нюансів, будь ласка, просто робіть поки що, от поки я коментую. Важливо максимально уникати прогину, який рефлекторно може виникати у нас в попереку, коли ми тягнемо себе за ребра. Бо ми ж тягнемо себе вперед назовні, відповідно, нам буде хотітись, зробити цей рух більш еластичним, а це створює от таку ілюзію от збільшення усього руху, якщо ми прогинаємось в попереку. Відповідно, нам важливо контролювати саме рух попереку назад, і тоді дійсно в нас буде діафрагма розтягуватись, хоча сам по собі рух може бути досить маленьким. І це насправді дуже важливо. Це дуже сильно впливає на наш хребет, лімфодренаж, роботу бронхолегеневої системи, серцево-судинної системи, роботу наших внутрішніх органів, на рівень стресу, роботу нашого мозку. Тобто це от маніпуляція, важливість якої просто переоцінити неможливо. Наступний крок. Ми починаємо звільнювати інші структури, які так само дуже сильно впливають на роботу бронхолегеневої системи. Ми ставимо пальці правої руки на точку, ділянку, яка знаходиться під лівою ключицею і перед плечовим суглобом. Тут є така ямка під ключицею, перед суглобом. Поставили пальці сюди і натиснули. Поставили пальці сюди і натиснули. І тепер тиснемо і тримаємо, тиснемо і тримаємо. Це може бути не рука, тобто якщо у вас, наприклад, або там слабкі пальці, або там щось, якісь проблеми з ними, або, наприклад, дуже гарний манікюр, якісний. Ви можете робити це або костяшками пальців, або, наприклад, ви можете взяти, наприклад, пляшку з водою, або скляну, або пластикову, і просто горлишком от впертись от саме сюди, в цю саму зону, ви нічого там не пошкодите. Або це може бути, наприклад, вузька сторона вашого телефону. Так само, от торець, не знаю, як українською правильно, торець телефону впираємо сюди і так само натискаємо. Але так само я от роблю це пальцями, бо це один з самих гарантовано присутніх у нас підручних інструментів. Тиснемо. Тиснемо і тримаємо. Час натиснення на кожну з цих зон приблизно 1-1,5 хвилини. Цього достатньо для того, щоб спрацював базовий рефлекс і напруження знялось. Є. Розслабили. Так само ставимо пальці під праву ключицю, права ключиця, правий плечовий суглоб, ямочка перед суглобом. Поставили пальці туди і натиснули на цю зону. Тут, в цій ділянці, кріпляться великий та малий грудні м'язи. Вони зазвичай спазмовані у будь-якої сучасної людини, бо ми ж всі сидимо постійно в такій напівзігнутій позиції, відповідно, всі згиначі нашого тіла, вони в гіпертонусі звичному. І коли ми фіксуємо це натиснення, це напруження, воно на якийсь час спадає. Відповідно, у нас виникає можливість більше збільшувати от рухомість всіх структур нашого тіла. Це автоматично буде відбуватись і в плані збільшення рухомості, наприклад, ребер грудини, і в плані покращення рухомості хребта, і так само бронхолегеневої системи, і серцево-судинної, і багатьох інших. Добре. Зараз, якщо ви вдихнете, видихнете, ви вже відчуєте, що вам стало якось комфортніше і більш вільно в тілі. Після роботи з діафрагмою була перша хвиля покращення, зараз друга. Рухаємось далі. Наступний крок – це трапеції. Ви, якщо не вперше на нас на нашому каналі, ви могли ці маніпуляції бачити неодноразово. Просто ми зараз там ще дещо зробимо. Ставимо на пальці на трапеції і сильно натискаємо. Сильно натискаємо. Шукаємо місце, де найбільш чутлива ділянка, от м'яз, який підіймає плече. Шукаємо місце з найбільш чутливою болючою ділянкою, натискаємо туди і так само просто фіксуємо. Натискаємо туди і так само просто фіксуємо це положення. Так само тримаємо хвилину, півтори. Чекаємо, можливо, ви відчуєте, що під вашими пальцями м'язи починають розслаблятись. Так само, можливо, ви відчуєте, що виникає відчуття пульсації, приємного тепла. Це може бути і в плечі, і в шиї, можливо, і в голову це відчуття піде. Можливо, ви відчуєте, що у вас починає розслаблятись і сповільнюється дихання. Тобто реакції можуть бути досить різні. Спостерігайте за тим, як реагує ваше тіло і от якими відчуттями супроводжується ваше розслаблення. Окей. Рухаємось далі. Праве плече, так само трапеція. Поставте пальці зверху трапецієподібний м'яз, натисніть і зафіксуйте це натиснення. Натисніть і зафіксуйте це натиснення. Натисніть і зафіксуйте це натиснення. І так само ми тримаємо це положення ще якийсь час. Теж приблизно хвилина, півтори, і ми спостерігаємо за тим, як в нас розслабляється вся оця ділянка, праве плече, права половина шиї, права половина голови. А поки ви робите, трохи прокоментую. Дуже часто питання, наскільки часто можна це робити. Насправді, хоч кожних кілька годин це буде корисно. Кілька разів в день це просто прекрасно, і зранку добре, і увечері добре. Тобто в будь-якому випадку це буде давати вам максимальну користь і покращення вашого стану. Окей, наступний крок. Якщо вам це знайоме, так само робіть, будь ласка, в кінці я покажу маніпуляцію, яку раніше не показував, і це дасть вам просто підсилення всього цього ефекту в цілому. Так само ми, наприклад, можемо розслабити ключові м'язи, які найбільше впливають на стан нашої шиї, бо, власне, верхні дихальні шляхи максимально залежать від того, наскільки в нас розслаблені та еластичні, от, власне, м'язи шиї. Ми можемо повернути голову, наприклад, ліворуч, знайти довгу смужечку, м'яз такий, от довга смужечка, яка йде з-за вуха правого на грудину. Довгий, вузький, такий, от, як смужечка м'яз. Ставимо великий палець на його початок, він відразу от за правим вухом, там такий кістковий відросток маленький. Ставимо палець туди і так само робимо з лівої сторони. Тобто це симетрично можемо робити відразу і справа, і зліва. Поставили пальці на початок цього м'язу, натиснули і тримаємо. Поставили пальці на початок цього м'язу, натиснули і тримаємо. У багатьох з вас тут теж буде боляче. Чому боляче? Бо там хронічне напруження, там відповідно є запалення, набряк, і саме це створює оце відчуття болю. Це нормально в тому плані, що так у всіх, але ненормально в тому плані, що так не має бути. І причина того, чому, власне, тут всі оці напруження і спазми, ключові причини – це наш з вами хронічний стрес, це порушена постава, це неоптимальне дихання, і це призводить до цього неоптимального розподілення тонусу і накопичення напруження в тілі. Окей, зараз вже достатньо пройшло часу, можна пальці прибирати. І остання точка на шиї, яку ми зараз з вами розслабимо для так само от максимального результату, це точки, які знаходяться в нас на задній поверхні шиї, по боках від цих от довгих м'язів, які йдуть по боках від шийного відділу хребта. Отут є кут між оцими м'язами, основою черепу. Ми в цей кут ставимо великі пальці, натискаємо всередину і вгору, натискаємо всередину і вгору, шукаємо положення, в якому буде найбільша чутливість або найбільша болючість, і просто так само тримаємо десь приблизно хвилину або півтори. Що ми таким чином отримаємо? Ми розслабляємо повністю весь цей регіон шиї.
І автоматично все, що стосується відповідно нервової регуляції, притоку та відтоку крові та лімфи, ми в цьому регіоні, в цій зоні так само автоматично покращуємо. Як певний побічний результат, ви можете спочатку отримати ефект у вигляді посилення відходу мокротіння, але після того, як воно відійде, ви можете відчути, що насправді от просто вам дихається значно легше, ви значно краще себе почуваєте і фізично, і психологічно. Якщо ви зараз в стані якогось активного запального процесу, до речі, при всіх ГРВІ, там, грипах і тому подібних інфекціях, ви можете робити ці маніпуляції, ви побачите, що ви починаєте одужувати відразу після них значно швидше, ніж от до цього моменту, коли ви цього ще не робили. І ще певна побічна дія, побічний результат від цих маніпуляцій – це покращення мозкового кровообігу, відповідно, загальне самопочуття, якість сну, тонус, працездатність, настрій від цього теж будуть покращуватись і так само, як і зовнішній вигляд. Окей, це були базові, отакі мінімальні, самі необхідні маніпуляції, які точно будуть давати якісний результат. І тепер те, про що я казав, що зазвичай цього в таких відео я не показую. Наступна маніпуляція, яка теж напряму впливає на верхню частину дихальних шляхів. Ми ставимо пальці в яремну вирізку, це от верхня точка грудини, ставимо пальці сюди, і ми намагаємось зайти в простір між грудиною та трахеєю. Там буде дуже боляче. Власне, боляче тому, що теж там хронічне напруження, і коли ми розтягуємо ці тканини, можемо ще трохи шевелити при цьому головою, автоматично ми додатково розслабляємо цю зону. Плюс, якщо, наприклад, ви відчуваєте, що у вас періодично виникає оце специфічне відчуття кому в горлі, це теж буде допомагати вам швидше позбавитись цього відчуття. Додатково сюди я б дуже рекомендував, наприклад, працювати з дном ротової порожнини. Це от м'язи, які вистілають оцей простір між дужками нижньої щелепи. Ми можемо просто заходити пальцями або всіма відразу, або там одним-двома, з одного боку, з обох боків, між нижньою щелепою та м'язами і шукати найбільш чутливі або болючі ділянки. Заходимо глибоко, так само там, де боляче, там фіксуємось, і відразу після цього ви відчуєте, що вам стає ще легше, ще краще і дихається теж легше. Хоча спочатку може відчувати, що навпаки ніби як підіймається якась емоція, їй треба вивантажитись, вийти, розрядитись, і після цього ви відчуєте дійсно повноцінне полегшення. От тепер ви можете, коли ви це все зробите, ви можете вирівнятись, прикрити очі і кілька разів вдихнути, видихнути і звернути увагу на те, як ви зараз себе відчуваєте. Наскільки зараз ви відчуваєте своє тіло більш симетричним.
Наскільки зараз ви відчуваєте в своєму тілі менше симетрії? Наскільки зараз ви відчуваєте менше напруження, дискомфорту або болю в, наприклад, спині, в попереку або в шиї? Або, наприклад, в голові. Наскільки зараз ви відчуваєте більш об'ємним і симетричним своє дихання? Так само ви можете походити і порівняти відчуття під час руху з тим, як ви рухаєтесь і відчуваєте себе зазвичай. Зверніть увагу на те, наскільки більш об'ємним, легким та комфортним зараз стало ваше дихання. Зверніть увагу на те, як змінився ваш внутрішній стан. Може бути відчуття, що вам дійсно якось психологічно, емоційно стало легше. У багатьох з вас зараз виникне позіхання, точніше, воно вже виникло, бо почав знижуватись стрес і почала перезавантажуватись, відновлюватись ваша нервова система. І це теж насправді успіх. Якщо ви знаєте про свою нормальну рухомість, наприклад, при нахилах в сторони, при витягуванні шиї зліва та справа, до речі, робіть ці рухи прямо зараз. І зараз спробуйте зробити ще додатково базові тестові рухи для того, щоб побачити, наскільки стало більш приємним та рухомим ваше тіло. Витягніть догори ліве вухо, праве вухо, витягніть лівий бік, витягніть правий бік, витягніть руки, наприклад, в сторони і поверніться до кінця праворуч, і поверніться до кінця ліворуч. І зверніть увагу на те, наскільки зараз більш приємно рухомим, легко рухомим відчувається ваше тіло. Ви можете так само нахилитись до прямих ніг. Подивіться, наскільки, можливо, зараз глибше буде відбуватися цей рух. Напишіть в коментарях про всі зміни та результати, які ви побачили. Це дуже важливо. Я все читаю з того, що ви пишете. Так само, якщо це було корисним, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. І якщо ви хочете отримати від нас ще більше користі, я запрошую вас пройти наші відкриті безкоштовні матеріали, які допоможуть вам вирішити дуже багато ваших проблем та питань. Якщо ж ви хочете отримати від нас максимум результату за максимально короткий термін, ви можете прямо зараз доєднатись до нашого закритого ком'юніті. Посилання на всі ці матеріали в описі до цього відео і в закріпленому коментарі.